Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні хочу вам показати бій, в якому я виконав завдання засідка тринадцята на Black Rock. Умови цієї задачі дев'ять тисяч п'ятсот сумарної шкоди. Бажаю вам приємного перегляду, з вас лайкос та підписка, а з мене ще більше подібного контенту. Хоча я типу його і не дуже хотів, але він мені випав. Хоча він там був самий такий з тих коробок. Офігезний. Блін, ну тут манта є в бою. Неприємна ситуація. Як думаєте? Зараз вилечу на бабаху чи ні? Так хочу зайти сімсот п'ятому в спину, ви собі просто не уявляєте. А давай, знаєш, як зробимо так, баджера зараз покусаємо трішки. Ну, може не пройти пробиття, зараз я не буду не пробивати, але а. Мінімальний такий, да, кут і вже не пробиваєш. Пробиваю. Окей, давай, давай, вкатили, вкатили, чуваки, давайте. Разом і батька легше бити. Ай, хорошо, молодці. Ну і все, зараз піде мій на світ. Мої мільйони на світу, давай, давай. Оп, оп. Теж на світ чи ні? Та манта, ну блін, ну давай якось. Так нечесно, ну я не знаю. Капець просто. Конечно, в нього ж обзору куча, в мене так, копійки. Оп. Половина мені капає. Блін, це добре, що його Т сто десь світить, а мене не світить, бачу. Все, я тепер з місця не здвинувся. О, давай, забери його, забери його. Боже, заберіть мантикору. О, пішло, пішло діло. Хорошо. А зараз із-за цього. Коротше, Т сто десь тут стоїть, сто відсотків. Вперед їхати взагалі не варіант. А гриля давайте, по-моєму, на світу. Давай, ну, скинулись. Туц, туц. Там щось капне сто відсотків. Леопард. Боже, пробрийте ту мантикору. Ідеально. Все рівно не вистачить. Не вистачить. Що воно, що воно робить, це натяжу? А, та от ж засві... А, а хто ж його тоді світив? Рога? А, мабуть, леопард його світив. Перший. Леопардик світив сто відсотків. Більше ніхто не міг світити. Він стояв там боком, бачиш, він проїжджав оці щілині і його просвічували. сто відсотків. Ну, якби команда була в мене не така сильна, щоб десь, знаєш, здавалося, то може б я щось і зробив, а так. Команда просто дуже сильна.
В плані, що, поняли, вони, типу, бачиш, не злилися в мене, вони настрілюють. От, і мені не вистачить ніяким чином. Так що немає сенсу вже тут стояти. Поїхали. Агресію робити якусь. Зараз бабаха зробить агресію, почекай, почекай. А буде якийсь підсвіт сьогодні, чи це я так катаюся на дурня просто? Хорошо. Бабаха, рога. А не поїдете в дупу на своїй бабасі. Ха! Боже, вісім вісімсот. дев'ять. Там гриля не було. Якщо там по остаточному десь капнуло, це може бути О Б З. Я тобі кажу, мені не хватить, я думаю, там гриля на чотириста залетіла. Мені не хватить сто дамагу, моя ставка. Да. Фух. сім шістсот. сім шістсот. Боже мій, якби не це, ця мантикора не злилася, я б тут не зробив би. Мені дуже сильно пощастило, що цю мантикору хтось просвітив, я навіть не знаю хто. І якимось чудом я це зробив. Да, дивись, просто вистачило. Мене вийшло, дивись, дев'ять. Ну да, з запасом. Там по остаточному накапало. Слава Богу.